Жарим рибу в казані. Пройдемося по інструментах та інгредієнтах. Піднос і шумовка, щоб складати. Сама риба, щоб жарити. Чуть-чуть перчику. Жарити того, що в нас олія стожар. Будемо стожарити. А тебе сіль з класними добавками. А тебе кукурудзяне борошно і пшенична мука. Муку брав пшеничну, борошно кукурудзяне. А ви собі дивіться, як хочете. Далі, що нам ще треба? Казанчик невеличкий на двадцять два літра. Якщо не хоче горіти, дуєчкою ми вдуємо. Коротше, кому треба вдути, звертайтеся, можна вдути. <coughs> Дим. Начинаємо з того, що ляємо чуть-чуть олійчику. А! Що питають, що олій, а не олія. Ну дивіться, стожар, значить олій. О, шеф олія? Тю. А. Ну, олій він, а це шеф олія. Шеф його олія. Все. Коротше, ляємо чуть-чуть е, цього, олію. Ляємо небагато, тако, щоб... Ну, тако небагато. Зараз скажу скільки. О. Беремо наших рибів, посолили, поперчили. І тепер борошнимо. Посолили, поперчили, поборошнили. І закидаємо в казанєру. Головне, руки не попекти. Так, це що у нас? Це коропець. Коропенко. О. Е, два коропенка, два линенка. Так, раз. Ну, напевно, не знаю, вони не влізуться. Ану. Я потрамбувати ті влізуться. Гайда, нема коли розцейкуватися. І ще там партія на очереді. Так. Слідуючий. Раз! Пішов. І це буде е, лин поперечний. Буду ставити його поперек, бо повздовж не влазить. Все, є. І лина поперечного ставимо. Ей, буде повздовжній. Все. І чекаємо, поки вижариться. Піджарились карасєвичі з одної сторони. Ми що робимо? Перевертаємо їх на другу. О, де, всі скліщилися. От і всіх разом перевернемо. Оба. Все. І тепер аналогічно дожарюємо на другій стороні. О, нормально. Все, чекаємо далі. От і результат жарення мого. Дивіться. Оце карасєвичі. Це во три лини. А ні, чотири лини. Чотири карасєвича, чотири лини. Це во два коробчики звичайних, а це один коробчик дзеркальний. Ну, е, оці, що карасі, вони більш сухіші. Оці, що такі вого, я їх не різав. Е, ну, тут кісток менше, вони м'якші. Так що зараз будемо дегустувати, чи добра риба з кукурудзяним борошном, чи не добра.